Слава Богу, браття, сестри, за цей час, який Господь продовжує нам дарувати, і за цю можливість, яку Господь нам дав, за таке розуміння і за таке бажання, яке ми маємо, і Господь його виконує в нашому житті, щоб бути разом на цьому місці, поклонитись, прославити нашого Господа і пороздумувати над Словом Божим. Коли Ісус Христос ходив по землі, за Ісусом Христом ходило багато різних людей. Ми знаємо, що це був народ ізраїльський, бо сам Ісус Христос прийшов і коли проповідував, Він говорив, що я прийшов до заблудших овець дома Ізраїлева, і Він проповідував їм, і там були різного роду люди. Да? Хтось потребував зцілення, хтось потребував, щоб з нього вигнали бісів, різні залежності були, різні хвороби, але були його учні, яких він вибрав, і були такі люди, які пильно слідкували за ним. Це були часть якась книжників і фарисеїв, таких високопоставлених людей. І вони спостерігали за Господом. Знаєте, в цих роздумах я хотів би прочитати притчу, напомнити нам, скажімо так. Ну, я не знаю, чи це одна, чи дві, а можливо, це одна і продовження її. Це всім відомі притчі про 10 дів і притчі про талант. У мене вони розділені, але від начала притчі про 10 дів я бачу, що, можливо, це про таланти, це є продовження, і далі Христос продовжує свою думку. Але я хотів би подивитися, тут також сказано про деякі певний рід, да, людей, а можливо не один, там, а три, скажімо так. Ну, я бачу це так. Ну, дивіться, написано, я нагадую, я, можливо, все не буду перечитувати. «Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху». І ми знаємо, що було 5 мудрих, 5 нерозумних. І коли пройшов певний час, написано, жених замедлил, і уснули всі. І коли люди проснулися ці, вони поправили свої світильники, і щось почало ставати для них ясно. Да? Ті, що були мудрі, в них був запас певний масла, і вони побачили, що світильники починають гаснути, вони додали туди масла. Але в цей момент ті ж самі нерозумні, вони побачили, що в них немає цього масла, і почали просити мудрих, дайте нам свого масла, щоб і нам долити. Але вони кажуть, щоб не случилося недостатка і в нас, і у вас, то ми вам не дамо, ви підіть до продаючих і купіть собі. І коли ті пішли купляти, шукати те масло, вийшов жених, і він взяв цих, що були готові. Знаєте, там не сказано мудрі, нерозумні, там сказано були готові.
Вони були готові, да, до зустрічі, вийшли навстрічу жениху. Також друга притча, написано, це 25 глава Матвея, 14 вірша, прочитаю тоже части. «Ибо он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое». І одному дав 5 талантів, кожному по силах написано, одному 5, другому 2 і третьому 1. І ми знаємо, що той, що 5 мав, коли вернувся господин його, він каже, що я твоїх 5 талантів пустив в діло, і вони принесли ще 5, то я тобі віддаю не 5, а 10. І так само той, що мав 2, він каже, що я приобрів і даю тобі 4. А той, що був 1, от зараз я якраз про нього прочитаю. «Подошел и получивший один талант и сказал: Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое». Коли я роздумував над цим словом, знаєте, з одної сторони, якщо подумати, що є багатий господин, він доручає своє імення, скажімо, срібло, да, ну, та навіть будь-що, я не хочу зараз концентрувати увагу, чи то срібло, чи то золото, ну дає своє людині. І начебто оцей раб, який мав один, він роздумує правильно, щоб не втратити це, що має, то треба його зберегти. Да? Як його зберегти? Ну, є ж ті, хто приходять, хочуть обікрасти, хочуть обманути, да? Щоб добути собі прибыль якусь. І він начебто з чоловічої точки зрения, він правильно подумав, візьму та й закопаю, бо коли прийде господин, не дай Бог щось случиться, що йому віддам? Знаєте, коли за Ісусом Христом ходили книжники і фарисеї, вони пильно спостерігали за Ісусом Христом. Вони шукали якісь його недостатки, вони питалися, знаючи Писання, просчитати. Як, да, буде? Вони ж чекали Месію. Божий народ чекали всі Месію. І коли прийшов Месія, вони його не побачили. Люди, які знали Писання, люди, які, скажімо так, думали, що вони служать ревно Богу. Якщо ми подивимося, чуть-чуть далі забіжимо в книгу «Дії апостолів», коли Павел думав, що він служить Богу, коли гнав самого ж Ісуса Христа, він думав, що він служить Богу, він думав, що він правильно поступає. Він був дуже сильно ревний. Я думаю, так деякі книжники і фарисеї, вони були дуже ревні. Але коли прийшов Ісус Христос, вони не замітили цього. Їхні якось думки пішли не в тому напрямку. Оті писання, пророчества, всі, які про Христа, їх довольно багато вписані, і вони їх якось склали неправильно. Тобто вони приготували себе, да, до зустрічі, скажімо так. Вони досягнули якоїсь цілі, і їх це удовлетворило. Я думаю, що, дивіться, якщо вернемося тепер до мудрих і нерозумних, ну в чому нерозумність була тих дів? Вони начебто теж наперед все просчитали. І запаса масла, ну, і того масла, яке вони взяли, в них хватило до якогось періоду, да? Написано до того моменту, поки жених не замедлив. Вони не розчитали, що жених може замедлити. І вони взяли, розчитали все правильно. І коли жених замедлив, всі уснули. А коли проснулись, вони тільки тоді до них почало доходити, що нема масла, долити, світильники гаснуть, що якась проблема відбулася. Начебто до цього моменту все розчитав, а тут щось не так. Отак буває люди, знаєте, оті книжники-фарисеї, вони питались Бога прочитати. Вони, знаючи Писання, ізучаючи, бо книжники, це, я думаю, слово багато про що кажуть. Це люди, які сиділи за книжками, іслідували Писання і вчили. Зараз є дуже багато людей, які цим займаються, які ці притчі толкують. Я не питаюсь толкувати цю притчу, я хочу, щоб ми просто пороздумували. Я взяв приклад. Є мудрі, є нерозумні і є той, хто закопав. Три, принаймні я бачу тут, три рода людей. Ті, хто взагалі, да, можливо, прийшов до Господа, получив спасіння, багато до людей приходили, получили зцілення і відійшли від Христа. Ті получили вигнання бісів. Нам далі не говориться багато про цих людей. Написано, що навіть віру деяких Христос, Він відмічав. Але коли прийшов певний момент, коли Христос почав говорити про манну, почав говорити, що я хліб житті, да? І коли Він сказав, що той, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, і написано, що там многі отошли. Вони не зрозуміли Христа. Тільки коли Він запитав апостолів своїх, каже, може ви хочете піти? А вони кажуть, куди нам іти? В тебе глаголи вічної житті. Знаєте, люди можуть іслідувати Писання, а вони там вічної житті і глаголи вони не шукають. Дивіться, тогда подобно буде Царство Небесне. І саме тут ще інтересний момент, що отакі проявляється, бо Христос каже, все, що тайне, воно рано чи пізно відкриється. Але важливо людині розуміти це задовго до того, поки жених замедлив, да? І коли вже нема того виходу і моменту щось поміняти. І так само отой, що таланти він закопав, він міг подивитися на того, що 5, як він поступить, як він поступить. Да? Буває, мудрі люди так поступають. Вони, буває, дивляться. Але вони, якщо дивляться за тими, хто дійсно має мудрость і так поступають. Павел говорив, каже, дивіться на нас, да? На Силу, на Тимофея, на Павла, і поступайте так, як ми поступали.
По прикладу нашому. Бо ми у вас нічого не хотіли взяти, ми нікого не стісняли, да? Ми старалися, наоборот, своє серце і всього себе віддати вам, каже. До Корінфянської церкви він каже, наше серце розширено раді вас. Но, каже, ваші серця, вони закриті. Отак Христос прийшов до свого народу, Він відкритий був для них. Вони його іслідували, вони його іскушали, написано, вони за ним ходили, питались його в чомусь уловити, а він був відкритий. Він каже, я вчив, спитайте в людей, я нічого не скривав, я все сказав так, як є. Що ви мене допитуєте, що ви з мене, каже, хочете? Ви самі подивіться в Писання, подивіться, що там про мене, говорив Господь. Знаєте, дивіться, давайте ще були учні. Саме важливо, що всі учні і всі ті люди, майже всі, які ходили за ним, навіть і Петро, навіть і апостоли, вони коли прийшов той момент, коли Христа розп'яли, вони в розпач, да? В розсіяння пішли. Якийсь розпач для них прийшов. Вони теж думали, дивіться, коли Христос говорить, чи верніше звертаються Іоанн і Іаков до Христа. Господи, ми хочемо тебе попросити, коли ти сядеш на престолі свого царства, ми хочемо зайняти праву і ліву сторону. Вони теж роздумували, як ті самі книжники і фарисеї. Вони думали, що прийде цар, який звільнить зараз їх від рабства римського, бо тоді якраз ізраїльська країна була під рабством чи під окупацією Римської імперії. І вони думали, що цей цар їх від цього звільнить. Не побачивши того, від чого должен звільнити Христос. І це сильно повлияло. Люди, начебто знаючи Слово Боже, вони якось заблудилися. Але Ісус, Він не залишав. Він говорив і до ізраїльського народу. Але з книжників і фарисеїв, не хочу... Давайте я прочитаю ще, я хочу приклад один зачитати. Коли Христа розп'яли, дехто з його учнів йшли в одне селення, яке називається Еммаус. І написано: «И разговаривали между собой о всех этих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собой, сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. Один из них, пропускаю трошки з 18 вірша, один из них по имени Клеопа сказал ему в ответ: «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни?» И сказал им: «О чем?» Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове перед Богом и всем народом, как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли. А мы надеялись, дивіться, це кажуть Часть тих людей, які слухали Його. А мы надеялись было, что Он есть тот, который должен избавить Израиля, но при всем том уже третий день ныне, как это произошло. Вони дивувалися, розп'яли того, царя, якого вони чекали. А потім ще й коли сказали ті жінки, які пішли до гроба, що він воскрес. І в них щось в голові почало відбуватися. Але написано далі, читаю, пропускаю трошки. Тогда он сказал им: «О несмысленные и медлительные сердцем, чтобы верить всему». Дивіться, всьому. Значить, вони не всьому вірили. Якусь часть люди приймали, а якусь часть не приймали. І вони собі прийняли те, що їм було вигодно. І він каже, чтобы верить всему, что предсказывали пророки, не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И начав от Моисея и всех пророков, изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. І він їм каже, дивіться, про Спасителя і Месію написано не тільки, що він прийде і воцариться, і буде царем, а про нього написано, що йому треба багато постраждати за гріхи народа, що в першу чергу звільнити їх з рабства гріха і страха перед смертю, а не від того, що ви хочете. А як людям буває хочеться, да? Щоб прийшов якийсь цар, щоб був достаток, була свобода, щоб все в нас було. Всім так хочеться. Але Христос трошки по-другому вчив людей, і Він їм показував, Він хотів перевести людський взор від цього земного на те небесне. Знаєте, але були другі люди. І, між прочим, із книжників і фарисеїв були дві таких людини. Це Іосиф Аримафейський і Нікодім, тайні ученики, які приходили. Нікодім ночі приходив, він бесідував з Христом, він казав, що ми знаємо, що ти посланий від Бога, бо такі діла, які ти робиш, ніхто не може робити, якщо з ним не буде Бог. Дивіться, читаю, це теж Луки, 23 глава, після того, як Христа розп'яли, з 50 вірша. Тут говориться про Іосифа, але в другому місці, якщо взяти Іоанна паралельне місце, то там говориться і про Нікодіма. Тогда некто по имени Иосиф, член совета, человек добрый и правдивый, не участвовавший в совете и деле их, оцих людей, які предали Христа, які засудили його неправедно, написано, що він не участвував в цьому. Я думаю, що Нікодім теж в цьому не участвував. В деле их из Аримафеи, города иудейского, ожидавший, дивіться, ожидавший также Царства Божого. Він щось чекав, вони побачили Месію, і вони чекали, що відбудеться далі. Вони не спішили виносити якийсь вирок, іслідувати Христа. Вони дивились на нього, дивились, що він робить, Якимось чином вони бачили цього Месію, а ті не бачили. Знаєте, що саме дивно? Він прийшов до Пілата і взяв, попросив Христа, його тіло, обвив його плащаницю, приготовили там, Нікодім приніс, написано, ті благовоння там мазі, в общем, все, що для цього треба було. Він це приніс. І я бачу в цьому, що виконалась воля Божа, тому що він поніс його в свою гробницю. Іосиф, ти ж Царства Небесного чекаєш, яка гробниця? А він собі вже гробницю приготовив. Тож Воскресіння, Царство Небесне, для чого гробниця? Но щось відбувалося в його серці, да? Коли людина шукає Бога своїм серцем, коли людина направляє всі думки свої до Господа, Господь їй каже, Господь її направляє, Господь допомагає, і він виконав волю Божу, тому що якщо ми підемо в книгу Ісаї, там написано, що він... Давайте я прочитаю, не скажу своїми словами, я не пам'ятаю. Це 53 глава, всім нам відомо, я думаю, вона часто читається про страждання Ісуса Христа. Ему назначили гроб со злодеями. Тобто він був розп'ятий, як злодій. Ми знаємо, по одну, по другу сторону були злодії розп'яті з ним. Но он погребен у богатого, потому что не сделал греха и не было лжи в устах его. Тобто Іосиф Аримафейський виконав оце пророчеське слово. Він приготовив гробницю для Ісуса Христа. Можливо, сам не знаючи цього. А можливо, знав, я не знаю. Но він це зробив. Він шукав своїм серцем щось зробити для Господа. І Господь йому проговорив. Можливо, він всеньке своє життя прожив на цій землі, щоб приготовити гробницю і прийти до Пілата, забрати тіло Ісуса Христа, обвити плащаницю і туди положити і привалити камінь. Можливо, я не знаю. І він дочекався, каже, ожидаючий Царства Небесного. Але є другі люди, як отой, хто закопав один талант. Він взяв його, закопав і безпечно собі сидить. Він собі сів і чекав, поки прийде Господин його. Замість того, що ті употребляли таланти, він закопав і спокійно, в нього нема тривоги, він спить спокійно, бо ніхто не знає, тільки він знає, де закопав. І його це не тривожило. Але у Господа другі бажання для людей, які чекають Царства Небесного, щоб вони не просто сіли, руки склали і чекали, а щоб вони в цьому ожиданні щось робили, то, що вони можуть робити своїми руками, да, якийсь непосильний труд, можливо, фінансами і так далі, щоб шукали, як я можу догодити Богу. І Господь, бачучи таке серце, Він обов'язково скаже, Він обов'язково дасть. Можливо, це пройде дуже довгий час. Я не знаю, до яких років дожив Іосиф, Нікодім.
Але вони відкликнулись, вони почули це, і вони зробили дуже важливо те, що було написано в пророцтві, то, що не зробили. Хоча з другої точки, якщо взяти оці книжники і фарисеї, вони теж зробили, вони теж виконали волю Божу. Але як вони її виконали і з якої сторони? Вони розп'яли Христа. Це було теж планіровано, да? Вони чекали царя, а притом цього царя взяли і розп'яли. Як так виходить? А отак в деяких людей виходить. Знаєте, отак люди ісследують Писання, буває. Я часто чую в останній час: ісследуйте Писання, вникайте, читайте, постійно цим займайтеся. Але чи люди займаються? І не тільки. Моліться, постіться, переживайте. Щоб не бути так, як той, хто пішов, закопав той талант, і все, він собі безпечний, в нього все хорошо. Він получив один талант, він получив спасіння, получив духовне хрещення, він є член церкви, він чекає, в нього все устроїлось. Він устраює своє життя, можливо, на цій землі, що йому їсти, що йому пити, чи кращу машину, кращий будинок обустроїти, може вже один етаж мало, може треба два, а може три, а може в ширину треба розстроїти, може забор треба вищий, щоб мене менше бачили. І так далі. Ми можемо продовжати. Хто чим займається? Чи людина шукає небесного царства волі Божої і хоче його виконати в своєму житті? Я думаю, це дуже важливо, тому що ми з вами проживаємо якраз такий час, і люди іслідують оці останній час, що буде, чи храм построять, чи може не построять, коли построять, коли начертання буде, чи може не буде. А забули про Боже діло, що треба людям проповідувати, за людей треба молитись, в країні війна, можливо, треба поститись, можливо, треба плакати, можливо, я не в тому стані должному, щоб мені війти в те царство, може, в мене нема того масла, або не хватить його, або я вже взагалі, як той, хто закопав той талант. Але Господь милостивий. Він сильний продлити цей час, і він його продліває постепенно. І він стукає в кожне серце. Бо так нам Слово Боже теж каже. Стою у двері і стучу. І написано, хто відкриє двері, до того я прийду, з тим я буду вечеряти. З той получив благословіння, з тим я буду спілкуватися, той буде робити мою роботу. Я хочу прочитати ще одне місце, і ми подякуємо Господа і помолимося. 5 глава послання Ефесян. «Испытывайте, что благоугодно Богу, и не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но более того, обличайте, ибо о том, что они делают тайно, стыдно и говорить. Все же обнаруживаемое делается явным от света, ибо все, делающееся явным, свет есть. Поэтому сказано: встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божья.
И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь духом, назидая самих себя псалмами и славословиями и песнопениями духовными, славя и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа, повинуясь друг другу в страхе Божьем. Аминь. Молимся.